Дякую. Я спробую максимально тезово. Тема доповіді «Гуманітарні чинники конкурентоздатності української держави для перемоги в гібридній війні Р Ф». Справа в тому, що попередні дві панельні дискусії вже засвідчили актуальність такого національного і навіть, я б сказав, націоналістичного вектору в внутрішній і зовнішній політиці України, але зараз хотілося б сконцентрувати увагу саме на гуманітарних чинниках. Справа в чому, що зараз дуже актуально стоїть питання, що ж зрештою може призвести до перемоги України в цій гібридній війні, підлій, яку розгортала Російська Федерація проти нас. І є думка, що можна досягти двома способами: або повною військовою перемогою, що пов'язане все-таки з достатньо великими жертвами, але є ще другий спосіб, що самим здійснюючи певним чином гібридну відповідь на оці всі виклики, які ставить перед нами Російська Федерація, досягти тієї ж таки перемоги. І саме гуманітарні чинники відіграють тут достатньо важливу роль. Про що йдеться мова? Якщо тезово, то перше, допоки Збройні Сили України і інші наші побратими із інших військових структур тримають периметр, так би мовити, тобто стримують військову агресію на Донбасі, перед суспільством тут в тилу теж стоїть надзвичайно важливе завдання. І це завдання полягає в тому, щоб за допомогою певних гуманітарних методів створити тут такі умови, щоб суспільство це згуртувалося, щоб це було суспільство солідарності і відповідно на підставі цієї солідарності досягти нам якихось великих таких проривних показників насамперед в економіко-правовій сфері і, звичайно, як наслідок в політичній. Про що йдеться? Йдеться, я б сказав, про такий собі економічний і політичний націоналізм. В чому він має полягати? Дуже просто. Пункт перший. Україна має бути конкурентоздатною державою. Це, власне, фобія всіх адептів так званого руського міра, бо попри те, що вони достатньо часто апелюють до якихось цінностей вищого порядку, на кшталт духовності або духовних скреп, їхня фобія насправді ж є дуже виразною. Їхня фобія в тому, щоб Україна в жодному разі не стала успішною і конкурентоздатною державою, щоб вона не була, власне, такою собі вітриною демократії. Причому деякі російські пропагандисти навіть озвучували це в прямому ефірі, абсолютно не кривячи. Оце і є їхня фобія, щоб Україна не була успішною. Тому завдання суспільства тут в тилу, допоки наші побратими тримають периметр, Зробити так, щоб ця фобія втілилася в життя. І це, власне, задача і насамперед націоналістичних сил, як таких, що є саме на вістрі боротьби, і задача кожного з нас, незалежно від того, якими є наші політичні погляди. Тут хотілося б сказати, що ми маємо орієнтуватися на певні вже усталені зразки західні, бо нічого нового нам винаходити, власне, не треба. Не треба винаходити якогось свого велосипеда. І, скажімо, і республіканські демократичні партії в Сполучених Штатах, вони мають на меті досягнення великих показників в політиці, в економіці, в військовій справі для своєї держави. Так само і всі патріотичні сили України мають згуртуватися навколо ідеї досягнення цієї конкурентоздатності України за допомогою цих от саме гуманітарних чинників. Тобто військові зараз вже більш-менш армія у нас, скажімо так, конституювалася, попри те, що є ще певні негативні моменти, на які колеги вказували, безперечно, ніхто на це очі не заплющив. А от що стосується внутрішнього розвороту, тут поки що проблеми більші, насправді, ніж є в Збройних силах. Бо Збройними силами вже трошечки досягли якихось успіхів. А от на ниві якраз національної консолідації, консолідації навколо якихось спільних цінностей і, відповідно, досягнення на основі цієї консолідації і успіхів в економіці, і в політиці, і на, скажімо, зовнішніх справах, оцього поки що не відбулося. Це є найнагальніше наше завдання, найнагальніша справа всіх патріотичних сил. І тому гуманітар... під гуманітарними чинниками тут слід розуміти якраз побудову в Україні, можна сказати, держави порядку. Тобто, щоб Україна і в зовнішніх справах, і в очах, скажімо, тих громадян, які зараз перебувають за лінією фронту, щоб вона у них асоціювалася із певною державою успішною. Тобто, щоб не було підстав говорити про Україну як про державу, яка не досягла успіху. Оці всі е, смішки, які в соціальних мережах робляться на предмет там, держави чотириста чотири, неповноцінної держави і ще якихось таких речей. Тобто ми повинні е, зробити так, щоб об'єктивних підстав для критики України саме ну, в плані політико-правовому було мінімум. Тобто це має бути порядок насамперед в правовій сфері, яка потребує успішності реформ і реформ поліції, і реформ судово-правоохоронних органів. І це має бути порядок в політичній сфері, тобто що всі консолідовані сили патріотичні, вони повинні бути згуртовані навколо якихось хоча б загальних речей. Тобто навіть якщо вони в деяких аспектах мають різні погляди, вони повинні підтримувати один одного, бути солідарними, і тоді, можливо, це стане підґрунтям для того, щоб досягти успіхів і в інших сферах. І оці от гуманітарні чинники, вони є надзвичайно важливими. Тут навіть справа не в якихось глобальних речах, а в дрібницях. Наприклад, от, Буквально сто метрів від цієї будівлі є мур навколо президії Національної академії наук, і на тому мурі от зараз намальовані якісь гасла, які дискредитують, скажімо, Україну, які дискредитують Тараса Шевченка. Чому просто кожній людині не взяти і не навести порядок на своєму районі? Тобто, якщо там є якийсь непорядок, просто вкрутити лампочку, стерти той напис, або подати руку допомоги своєму колезі. Тобто оця тактика дрібних справ, насправді, вона має надзвичайно велику вагу. Бо ми говоримо зараз нібито про стратегії, про якісь далекосяжні плани, але кожен великий шлях починається з таких от малих кроків. Якщо ми не зробимо наше суспільство якимось менш конфліктним в, на рівні такому побутовому, то досягнути цього згуртування навколо якихось цінностей, навіть якщо всі будуть розуміти е, е, нібито важливість цього всього, буде надзвичайно важко. І я не кажу, що треба займати якусь таку половинчасту або компромісну позицію в ключових питаннях, до яких от належать якраз і питання національного самовизначення і мовних, і багато культурних питань, але все-таки всі патріотичні сили повинні ставити собі за мету якусь більш консолідовану позицію, вироблення цієї консолідованої позиції. Ну, бо от правильно говорив тут пан Іллєнко на предмет того, що немає гарантій, наприклад, що в фракції, які входять до коаліції, будуть голосувати за будь-який з мовних законів. От саме робота із депутатським корпусом, робота із суспільством, із якимись провідниками цієї суспільної думки на рівні колективів і повинна стати завданням нашого громадянського суспільства тут в тилу, поки там нівельована військова загроза до певної міри, звичайно, бо ми всі бачили, що днями творилося в Авдіївці. Але дуже великий є шмат роботи тут у нас, і ми повинні усвідомлювати свою високу відповідальність за це, що це кожен день робота і над собою, в тому плані, що не подавати якихось негативних прикладів поведінки, і робота над тим, що нас оточує. Тобто потрібно за великим рахунком зробити так, щоб націоналіст асоціювався у громадській думці із певною такою поведінкою, яка є поведінкою високих стандартів. І в особистому якомусь житті, і в політичному, в громадському, в будь-якому, і в науковому в тому числі. Те, що говорилося попередньо доповідачами про нарощування інтелектуальних в'язів. Тобто такий от якраз політичний, правовий, інтелектуальний націоналізм, він і повинен бути на всіх рівнях. Тоді, можливо, ми зможемо досягнути цієї консолідації. І це ж і є важливість цих гуманітарних чинників. Важливість в тому, що вони визначають насправді Яким буде подальший шлях людини і е, якихось колективів, і в ширшому розумінні держави. Через те, що якщо у людини в голові буде каша на предмет її національної ідентифікації, то яка б вона не була розумна чи кваліфікована в якихось сферах життя, вона буде фактично ворогом цієї української держави, в якій вона живе і за яку ми боремося, щоб її зробити краще. Можливо, трошки сумбурна така доповідь, бо я, направду, хотів <laughs> передати слово колегам, знаючи, що комусь виступати принципово, ну, бо мені, наприклад, ні. То я дякую за увагу і ще раз закликаю всіх боротися, так би мовити, за те, щоб втілювалися оці націоналістичні ідеали і щоб вони мали позитивну асоціацію в суспільстві, незалежно від того, чи є ті люди, які, яким ми адресуємо ці посили націоналістами, чи поки що не є. Дякую за увагу, слава Україні!